Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Зранку російські військові вдарили з артилерії по передмістю Херсона Антонівці. Снаряд влучив просто у житловий будинок. Двоє людей постраждали. У тридцятичотирирічного чоловіка численні поранення. У літньої жінки вибухова травма і контузія. Обох ушпиталили, повідомляє обласна військова адміністрація. І ще двоє поранених у Павлограді. Уночі ворог масово атакував місто безпілотниками, вирували пожежі. Їх рятувальники вже локалізували, повідомляють в Дніпропетровській ОВА. Окупанти також спрямували дрони на Донеччину, Сумщину, Харківщину, Київщину та Чернігівщину. Зокрема, на Чернігівщині у Корюківському районі дрон атакував підприємство, воно спалахнуло, вогнеборці пожежу загасили і на місці влучання знайшли уламки російської герані. Горів також будинок у прикордонному селі Новгород-Сіверського району. Його окупанти атакували з міномета. Вибухи цієї ночі лунали і в Києві. У кількох районах столиці зафіксували падіння уламків від збитих ворожих безпілотників, повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У Шевченківському районі пошкоджена тролейбусна мережа, попередньо без постраждалих. За словами Ткаченка, у цьому ж районі виявили нерозірваний дрон. Загалом вночі росіяни запустили по Україні вісімдесят шість безпілотників, сили П П О знешкодили сімдесят один на півночі, сході та в центрі країни. п'ятнадцять ударних Б П Л А влучили на шести локаціях. Наразі атака триває. Повітряні сили повідомляють про групу ворожих Б П Л А з північного напрямку. На фронті зростає інтенсивність бойових дій. За минулу добу двісті двадцять три бойових зіткнення. Найважчою ситуація залишається на Донеччині. На Покровському напрямку ворог атакував вісімдесят сім разів, на Новопавлівському – двадцять сім. Росіяни намагались просунутися уперед на Лиманському відтинку. Бої точилися біля населеного пункту Колодязі та в бік населених пунктів Шийківка, Новоселівка, Ставки та Зарічне. Прикордоння атакують кабами і авіацією. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося дванадцять боєзіткнень. Ворог б'є з реактивних систем залпового вогню і активно задіює авіацію. А на Харківщині ворог діє малими піхотними групами і активно застосовує дрони.
На південно-слобожанському напрямку противник зосереджує зусилля для створення так званої буферної зони в прикордонних районах Харківщини. На цьому напрямку головною ціллю ворога залишається Вовчанськ. Там російські штурми відбуваються щодня. Противник намагається витіснити наші підрозділи із населеного пункту. Однак успіхів він не має.
Бюджет на двадцять шостий рік сьогодні представляв міністр фінансів у парламенті. Головний пріоритет – сфера безпеки та оборони. Видатки тут зростуть на сто шістдесят вісім мільярдів, зазначив міністр фінансів. Суттєво планують підвищити видатки на соціальні виплати, зростуть зарплати медикам та вчителям. Також держава виділить чотирнадцять мільярдів на безкоштовне харчування усім дітям у школах вже з наступного вересня. І додаткові двадцять чотири з половиною мільярда на підтримку демографічного розвитку, включно з допологовою підтримкою, одноразовими виплатами при народженні дитини та допомогою для догляду за дитиною до одного року. Відтак дефіцит бюджету складатиме понад два і чотири трильйони. Його планують закрити за допомогою партнерів та власних можливостей.
Доходи бюджету зростуть на чотириста сорок шість і вісім мільярдів гривень або на вісімнадцять і вісім відсотків. І за нашим розрахунком має скласти дві цілих вісім десятих трильйона гривень. Щодо е, джерел, основні джерела, е, які ми передбачаємо збільшення доходів, це П Д В з ввезених на митну територію України товарів плюс вісімдесят дев'ять і вісім мільярдів гривень, П Д Ф О та військовий збір плюс дев'яносто три і шість мільярдів гривень. Наші доходи співрозмірні з видатками сектору безпеки і оборони.
Менше клієнтів, більше витрат і брак персоналу. Ресторанний бізнес в Україні переживає непрості часи. У столиці до кінця року можуть закритися до двадцяти відсотків закладів харчування. У чому причина та що може допомогти бізнесу втриматися на ринку, з'ясовувала Олександра Бабіхіна.
Микола – бренд-шеф у мережі ресторанів східної кухні. Розповідає, закрити усі вакансії у закладах вже давно проблема. А після дозволу виїжджати за кордон чоловікам до двадцяти трьох років стикнулися ще й з хвилею заяв на звільнення. Зізнається, бізнес такого не очікував.
Процентів двадцять працівників одним або двома днями почали вимагати звільнення.
Брак персоналу тут поки вирішують перерозподілом людей між ресторанами.
Процентів тридцять вдалося знайти заміну швидко, тобто ми зорієнтувалися між локаціями, замінами, тобто це кризові рішення були. Але щоб глобально знайти повноцінну заміну всім хлопцям ще не вдалося.
Суттєвий дефіцит кадрів ресторанний бізнес відчуває ще з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Не вистачає кваліфікованих працівників на всіх ланках.
Якщо брати, наприклад, заклади такого середнього, середнього цінового сегменту, середнього рівня, то вони не дораховуються приблизно там чверті третини потрібного персоналу.
Втримати персонал ресторатори намагаються підвищенням зарплати. Зростають видатки бізнесу і на закупівлю продуктів та оплату комуналки. Усе це врешті відображається у цінниках в меню.
У двадцять другому році в, для того, щоб ресторан був успішним, середньостатистичний, у Львові, в середньому ми рахували, що треба триста сорок — триста шістдесят гривень на людину, щоб був чек. Зараз в нас переважно виходить, щоб для успішної роботи закладу людина має витратити п'ятсот двадцять в середньому.
За результатами дослідження однієї з фудтех-компаній, середній чек в українських закладах у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого зріс на сімнадцять відсотків, порівнюючи з аналогічним періодом торік, і нині становить сто сімдесят одну гривню. При цьому кількість відвідувачів закладів харчування впала на дев'ять відсотків. Та все одно серед українців є і ті, хто ходить до кафе щодня, і ті, хто для цього чекає особливого приводу.
Щодня відвідуємо. Середній чек, ну, тисяча гривень може бути, якщо це погуляти, а щоб пообідати, то це триста гривень на одну персону.
Тільки на великі свята, на ювілеї, там день народження.
Ну, мабуть, раз в місяць ми ходимо. Середній чек, мабуть, тисяча гривень десь.
Раз в тиждень десь.
Який у вас середній чек, коли відвідуєте заклади харчування?
Десь на одного? Десь тисяча двісті гривень.
У ресторанах говорять, спрогнозувати посадку нині неможливо.
Якщо ми говоримо про сезонність, то літні площадки у нас дещо просіли цього року, тобто відвідування літніх майданчиків воно стало гіршим, ніж було раніше. Зали працюють теж по-різному і досить таки нестабільно.
Дедалі частіше дослідження фіксують зниження рентабельності ресторанів. Як наслідок, з гастрономічної карти України зникають сотні закладів. За прогнозами деяких експертів, до кінця року в Києві можуть закритися до двадцяти відсотків кафе та ресторанів. Головна причина – падіння платоспроможності громадян. У зоні ризику як заклади, які нещодавно відкрилися, так і ті, які працюють досить давно. Середньостатистична українська родина більшість своїх доходів витрачає на продукти, комірне, транспорт і зв'язок, ліки. На все інше – одяг та взуття, техніку, товари для дому чи відпочинок – залишається трохи більше сімнадцяти відсотків.
За останній рік інфляція більше тринадцяти відсотків, а соціальні стандарти не індексувалися. Загальний рівень доходів населення, реальних доходів, є низьким. Чим нижчий рівень реальних доходів, тим менше відвідування закладів громадського харчування.
Втримається заклад на плаву чи ні, залежить і від того, на яку аудиторію він націлений.
Найкраще почуваються ті, хто, хто і не розраховував на емоційні візити, та, тобто це чітко ті, хто годують людину, тобто стрітфуд, фастфуд, е, цей сегмент їдальні і так далі. Або е, е, ті, хто м, навпаки пішов е, в якийсь такий преміальний дуже сегмент,
Залишатися конкурентними на ринку закладам допомагає розширення доставки, скорочення меню та здатність запропонувати щось нове своїм клієнтам.
це якісь, е, скажімо, страви чи подачі, яких раніше не було в твоєму місті, ну, а ідеально там взагалі в Україні.
Водночас експерти прогнозують принаймні дві хвилі закриття кафе та ресторанів у жовтні-листопаді та в січні-лютому наступного року. Далі ситуація має стабілізуватися, якщо не буде додаткових стресових факторів. Олександра Бабіхіна, Костянтин Царенок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Завали в столичній академії Бойчука, куди півтора роки тому влучила російська ракета, розібрали. Роботи профінансували ЮНЕСКО і японський уряд. Демонтаж завершили наприкінці липня, і зараз там працюють реставратори. Дар'я Цесарук про те, що вдалося врятувати, і про те, що втрачено назавжди.
Це ікона Благовіщення, що під багатотонними завалами пролежала понад рік.
Оскільки це великий формат, то просто це на фанері було зроблено. Половина з неї вже там піддалася руйнації.
Цегляні брили, що падали зверху, картину сильно потрощили. Половини немає, а сама деревина напівзгнила і частково вкрилася пліснявою.
Це треба обробляти, ну, знімати оцей шар плісняви і потім стабілізувати, а вже далі будемо вирішувати, чи ми будемо там якби якісь додавати, ну, реставрацію, як це було, чи так лишити його в такому стані.
Таких полотен зі слідами війни тепер в академії безліч. Деякі зотліли зовсім, їх навіть реставрувати сенсу немає.
Фарба відлущилася, просто це законсервується.
На вішаках поруч такі ж зіпсовані костюми, що їх теж шили випускники.
Ми обіцяли, що можна відреставрувати, тобто ну, дещо просто сказали, що можна попрати, і воно буде в нормальному стані, дещо треба ще інші процеси.
Тепер сотні різних студентських витворів зберігають у актовому залі майже просто неба. Зараз у ній працюють тільки реставратори.
Їх обробили, тобто стабілізували їх стан. І зараз ми в процесі цього пакування, каталогування і зроблення того, щоб це, ну, було стабільний стан.
А раніше це крило Київської академії хоч і не було навчальним та використовувалося постійно, бо тут виставляли і зберігали дуже багато творів випускників. Сюди у березні двадцять четвертого влучив уламок російської ракети.
Надбане десятиліттями рятувати кинулися одразу і дістали багато, але ще більше лишилося під камінням. Його ніяк не могли витягнути без спецтехніки.
Сто років тому розстріляли фізично Михайла Бойчука, його учнів, найближче оточення. І через майже сто років історія повторюється, тобто великий терор триває. Як радянська влада знищувала все українське, дух бойчукізму неможливо зламати.
Дозвіл на розбір завалів, де лежало найцінніше, а головне – гроші на подолання наслідків російської атаки, знайшлися тільки у липні. Їх виділило ЮНЕСКО і японський уряд.
Ми не, не могли брати на себе таку відповідальність. Все, що там е, було, воно, звісно, піддавалося впливові вологи, ну, дощі, сніг.
А щодо самої відбудови, поки нічого не відомо, як не говорять у Міносвіти про консервацію будівлі на зиму.
Тут ще є проблема, тому що от зараз ви бачите, відкрили е, оці зруйновані конструкції, які, ну, мали за, за е, всіма експертизами начебто розібрати, вони їх розібрали, і зараз трошки там є е, підтікання в майстернях, е, ті, які, власне, працюють і діючі.
Тим часом реставратори закінчують описувати вціліле. У спеціальних коробках вже ювелірні вироби. Більшість збереглися досить добре, особливо ті, що були у чохлах, інші трохи надщерблені.
Тут є красиві роботи, теж вони практично в доброму стані. Ну, звичайно, що треба їх там полірувати, відчищати, але, але все на місцях, всі каміння, всі.
Їх віддадуть на збереження у тутешньому архіві, а згодом, коли академію відбудують, знову виставлять на вітринах. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Біля берегів російської Камчатки зафіксували потужний землетрус. Поштовхи магнітудою сім і вісім відчули жителі Петропавловська-Камчатського. В мережі є численні відео автомобілів, що дрижать на вулицях, люстр, які роз... розгойдуються, та посуду, що дзеленчить. Останнім часом Камчатку періодично трусить. У липні на півострові зафіксували землетрус магнітудою вісім і сім. При цьому сейсмологи прогнозують нові підземні поштовхи вже найближчим часом.